Шалом. Шалом! ласкаво просимо на вігавда Ізраїль, що в перекладі означає, ви полюбите Ізраїль. Будьте з нами в ці 30 хвилин. доктор Барух поділиться з вами вченнями з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Хоча всі курси ведуться на євриті, доктор поділиться з вами істиною англійською. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Зайдіть на loveisrael.org. А тепер сьогоднішній урок. Одна з найважливіших речей, які Бог зробив, це виправдання тих, хто прийняв Євангеліє. І це виправдання вічне завдяки достатності. Або навіть можна сказати досконалості жертви Месії. Він досяг успіху, і завдяки цьому ми отримали вічне спасіння. Давайте разом відкриємо Біблію на третьому розділі Послання до Римлян. Тут Павло дає роз'яснення про те, як правильно слід розуміти закон і про те. Як людина може бути виправдана у мові Біблії між виправданнями праведністю існує зв'язок у мові нового заповіту грецькою це одне й ж слово виправдані. Ми стаємо праведними. І тому можемо бути у стосунках із Богом. Ми отримуємо доступ в Його царство, де ми проведемо вічність разом із ним. Павло говорить про це, звертаючись до Християн у Римі. і сьогодні у нас є можливість також читати і розуміти це чудове послання про спасіння по вірі Отже, почнемо Візьміть Біблію і разом зі мною відкрийте послання до Римлян, третій розділ. Ми почнемо з 21-го вірша. Пам'ятаєте, що було написано в попередньому вірші? Павло сміливо проголошує, що ніяка плоть тобто жодна людина не виправдається справами закону. Ми побачимо, як Тора через життя Авраама показує нам, що людина виправдовується, тобто отримує праведність по вірі. Давайте подивимося на 21-й вірш. Він відкривається словами, але нині. Тобто, в наш час, завдяки тому, що зробив Ієшо. Його смерті і його подвигу порятунку, який Бог прийняв і воскресив його з мертвих. Але нині незалежно від закону. Це означає, що це немає нічого спільного з законом. Павло говорить тут дуже ясно, вірш 21. Але нині незалежно від закону. З'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки. Ми знаємо Божий план виправдання. За цим планом такі грішники, як ви і я, стають виправданими, і це виявляється через сам закон і через пророків. Коли ми читаємо цю фразу, «закон» і пророки важливо розуміти, що це словосполучення позначає писання, позначає Біблію. Все це було явлено в Біблії. Біблія тому свідчення. Біблія свідчить, що тепер люди можуть бути виправдані. Це включає прощення гріхів Божою благодаттю, а не ділами закону. Швидше, навіть окремо від закону закон показує нашу потребу в виправданні, але сам не виправдовує нас. Виконання закону і взагалі все, що пов'язано з ним, немає ніякого відношення до порятунку. Вірш 21. Але нині незалежно від закону з'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки. Далі... Читаємо 22-й вірш правда Божа через віру в Ієшро ха Хамашіах Ісуса Христа. Зверніть увагу, що йдеться про цю правду Божу тут. Вона у всіх і на всіх. А в оригіналі цей грецький вираз позначає, що правда Божа для всіх і доступна абсолютно кожному із нас. Бог бажає, щоб це послання поширювалося по всьому світові. Коли ми читаємо, наприклад, Євангеліє від Матвія, 24 главу, вірш 14, ми дізнаємося, що кінець кінець цього світу не настане, поки це Євангеліє не буде повністю проповідано всім народам на землі. Яке Євангеліє. Євангеліє Царства. Чому воно називається Євангелієм царства, тому що це послання, благозвістка про те, як людина може увійти в Боже царство. І ми, віруючи, можемо увійти в нього як праведники, маючи праведність Месії. Це благозвістка. Отже, вірш 22. правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх. Це правда доступна всьому людству, але ось що важливо розуміти. Як я можу отримати доступ до цієї правди тут написано правда Божа у всіх і на всіх віруючих? Ми знову повертаємося до істини. Тори ми говорили про це вже, і в подальшому також Павло буде постійно нагадувати нам про це. Про це говорить буття 15.6. Авраам повірив у Бога, те саме слово. Він повірив у Бога, і це ставилося йому в праведність. це означає, що Авраам досяг нового стану, нового статусу. Він став праведником не через справи закону, як ми говорили раніше. Закон був переданий Євреям лише 400 років після Авраама. Як міг Авраам бути виправданий, як він міг отримати статус праведника за законом, але закону тоді ще не було. Я знаю, що в юдеїзмі Тора вважається вічною, але ніяких біблійних підстав для цього немає. Насправді ми знаємо, що Тора не вічна, бо її не буде в новому Єрусалимі. Чому я так впевнений? Тому що Біблія говорить, що в ньому не буде храму. Рабини сьогодні кажуть, що без храму Тора не може існувати. Снувати вона безсильна не робіть цієї поширеної помилки. Тора не є інструментом порятунку. Якраз про це говорить апостол Павло. В чому ми скоро з вами переконаємося. Павло каже, що тора не призначена для порятунку. Ми це вже читали. Подивимося на кінець 22-го вірша. Правда Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці. Це означає, що Євангеліє і тільки воно одне може стати планом, єдиним планом для порятунку всього людства. Немає відмінності, а воно дійсно як для іудея. Так і для язичника це єдиний спосіб, щоб Бог визнав вас праведними. Це можливо тільки по вірі. Вірш 23. Тут ми знову зустрічаємо слово, яке часто вживається в третьому розділі послання до римлян. його можна перекласти як усі або кожен. Це стосується всього людства. вірш 23, тому що всі згрішили, і наступне слово означає: не вистачає, бракує. Нам бракує Божої слави. Тут ми бачимо прямий зв'язок між праведністю і славою. Коли ми чинимо праведно, Божа слава стає явною. Отже... Давайте подивимося на 23-й вірш дуже відомий вірш «Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Зверніть увагу. Павло продовжує 23-й вірш, в якому він говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Він продовжує отримуючи виправдання даром. Знову ж таки, тут він говорить про виправдання, про праведність. як ми її отримуємо. Тут в оригіналі стоїть грецьке слово дорон воно означає подарунок, але в цій формі може перекладатися як даром, отримуючи виправдання безкоштовно по благодаті Його спокутою у Христі Ісусі. Отримуючи виправдання, як і туди йдеться про спокуту спокуту, отриману через кров. Що говорить Писання? Без пролиття крові не відбувається, як сказали вчені, заміщення гріха 24 вірш. Отримуючи виправдання безкоштовно по благодаті Його спокутою у Христі Ісусі. 25-й вірш якого Бог запропонував жертву умилистивлення, це грецьке слово, яке говорить про щось краще, що приходить до нас через спокуту. але ви повинні пам'ятати, що без пролиття крові немає спокути, але чиєї крові крові Месії. Будьте уважні, подивіться, ми читаємо в 24-му вірші, і далі в 25-му вірші, отримуючи виправдання безкоштовно по благодаті Його спокутою у Христі Ісусі, якого Бог запропонував жертву у милостивлення в крові Його через віру. Якщо нам знайомі теологічні терміни. То говорячи про спокуту, ми можемо очікувати, що мова піде також про Божу благодать, Його прощення і отримання нами праведності. Але останній елемент для спокути це кров. Тому ми говоримо про віру і про його подвиг, коли він помер на хресті. Пролив свою кров, навіщо Бог зробив це? Ми читаємо в середині 25-го вірша для свідчення правди його. Зверніть увагу на наступні слова. Це слова, які говорять про довготерпіння, про те, що він не поспішає гніватися. Це слово означає ставити паузу, також воно може позначати не звертати уваги певний період часу. Це означає, що на якийсь період часу Бог відклав щось. Що ж він відклав свій гнів, свою лють і свій суд, чи заслуговує людство його гнів. Так заслуговує ми гріховні та схильні до бунту. минулого тижня ми читали, що ми як відкриті труни, сповнені небезпеки і нечистоти, осквернення. Бог не благословить нечисте. Тому в людстві немає нічого доброго, нічого доброго крім Бога, який живе в нас і працює через нас. І незважаючи на це, ми заслужили Божий гнів і покарання. Ми винні перед ним, але Бог на деякий час відклав свій гнів. Він проявив добрість. Як не раз було сказано в книгі Псалмів, Бог не руйнує повністю, але стримує свій гнів. Тобто він зволікає, не гнівається. Він очікує. він зволікає, бо хоче дати нам час для покаяння. Тут так само мова йде про той час, коли не прийшов Ісус і не зробив свою працю спасіння. Ісус зробив цю жертву у милостивлення за наші гріхи, щоб ми могли бути виправдані перед Богом по вірі через Його кров. Друга частина 25-го вірша для свідчення правди його в прощенні гріхів, скоєних раніше. Замість того, щоб розвалити свій гнів, як він вчинив у дні Ноя, Бог вирішує почекати покоління. Ноя чи заслуговувало воно по так, заслуговувало, але Бог був милостивий і відклав суд над людством. Месія прийняв людську подобу, щоб зробити написане в слові, принести спокуту і надію. Всім людям Його благозвістка блага звістка поширюється по всьому світу. Коли Господь каже досить, коли як написано в Євангелії від Матвія, прийде кінець цьому світу. Чого ж нам чекати? Настане кінець століття церкви. Коли він настане, прийде і наша благословенна надія. Я говорю про вознесіння, але що буде до цього? Бог вилля свій гнів, його покарання для цього світу. Але поки він зволікає, він не розбирається з гріхом як слід. Він дає нам час для того, щоб покаятися, щоб ми могли прийняти його благозвістку. Продовжимо читати далі. Вірш 26 Тут сказано: під час довготерпіння Божого. Довготерпіння можна трактувати як затримку або відкладання. Бог зволікає якийсь час. Зволікає із судом. Зволікає з гнівом. Навіщо прочитаємо далі? 26-й вірш. написано до свідчення правди його в даний час. Павло говорить про свій час, який був для нього справжнім часом, про час, який він жив, коли була явлена Божа правда. Про що він говорить? Про откровення. Откровення через появу Месії. Коли він змирився і став людиною в нашому світі, увійшов до Єрусалиму і помер на хресті. Це сталося в день спокути на Великдень. Якщо ви не усвідомлюєте, що спокута відбулася саме в великдень, значить є якісь проблеми з нашим розумінням Біблії. В Євангеліях. Згадується, що він помер у день приготування. Це день, коли ягнят готували, щоб з'їсти їх наступного дня разом з прісним хлібом. на наступний день просто означає ввечері, тому що новий день починається з вечора. Отже, Павло пише до свідчення правди його в даний час, нехай з'явиться він праведним, тобто він буде праведним і не тільки це, але також він буде виправдовувати віруючого в Ісуса. Месія праведний. І не тільки це він не тільки праведний, але ще і виправдовує. виправдовує кого? Тут написано віруючих в Ісуса. Вірш 27. Виходячи з того, що ми дізналися про божу працю спокути, ми можемо задатися питанням: а що мені робити, щоб отримати спокуту нічого? Абсолютно нічого, месія здійснив всю працю спасіння відповідно до Божого чудесного плану. Ми нічого не можемо додати до цього. Павло задається питанням. Подивимося на 27-й вірш. Де ж те, чим би хвалитися? Де гордість, хвастощі та зарозумілість? Все, що висувало б нас на перший план? Павло каже, що воно знищене. Іншими словами, всьому цьому немає кінця. Вірш 27. Де ж те, чим би хвалитися? Воно знищене, знищене законом. Але яким законом? Законом 27 справ а адже саме так проповідували деякі вчителі Слово тора тут. Або грецьке слово номос може розумітися як доктрина або вчення. Як же людина виправдовується перед Богом? Як він входить у нові завіди з Богом, Заповідь царства? Павло запитує законом справ скільки потрібно зробити добрих справ для цього. Павло відповідає ані трохи. Тут не діє закон справ. Павло продовжує законом справ. Ні, але законом віри. Приклад цьому ми бачимо в Торі, в житті Авраама. Авраам вірив в івриті Слово віра є однокоренним зі словом вірити. Отже, ми бачимо, що вірити і проявляти віру це означає одне і те ж саме. Віра означає нашу угоду із Богом. Не думайте, що вірять, чи ви робите щось для свого порятунку. Це не так. Ми можемо тільки прийняти, визнати те, що зробив Бог через свого сина. Ми віримо в це, і завдяки цій вірі людина вважається праведником. праведність і є що? Ісуса Христа покладена на нас навіки. Отже, ми виправдовуємося не лише законом справ, а й законом віри. 28-й вірш Грунтуючись на всьому вище сказаному, Павло продовжує в 28 восьмому вірші. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою. Чому Павло визнає це. Це слово визнати в оригіналі має конотацію чогось логічного. Коли ми читаємо Боже слово і особливо Тору перші п'ять книг Біблії то стає логічним виправдання будь-якої людини. І всього людства по вірі. отже, давайте зараз подивимося на кінець 28-го вірша. що ж тут написано незалежно від справ закону, це стає досить ясно. Людина виправдовується, тобто стає праведним в Божих очах, а не за законом. Тут сказано незалежно від справ закону. Ми вже говорили про це на початку нашого із вами вчення отже, тут написано, людина виправдовується вірою незалежно від справ закону. Зверніть увагу, що дієслово виправдовується в оригіналі стоїть в пасиві. Це те, що зроблено по відношенню до нас. хтось виправдав нас. Ми лише приймаємо це. дуже часто дієслово виправдовується в оригіналі стоїть в скоєному часі. Наприклад, я був виправданий у минулому більше 30 років тому, і це все ще так. Ця дія триває і зараз. Іноді мова йде навіть про майбутнє. Дія триватиме до якоїсь точки в майбутньому. Все це задає виправданню вічний контекст. Я виправданий на віки. Це вірно в минулому, в сьогодні, і в майбутньому. Отже, вірш 28, бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою незалежно від, або якщо завгодно, без справ закону. Вірш 29. Тут Павло задає інше питання. Він каже невже Бог є? Бог іудеїв тільки? Тобто, через те, що Бог дав тору, переважно євреям, чи означає це, що Бог це Бог тільки євреїв? Павло відповідає, звичайно. І язичників, чому тому, що Бог створив і язичників, теж так Бог доручив Ізраїлю особливу місію, але це покликання бути його слугами. це покликання сповіщати Євангеліє по всій землі, євреям та юдеям. Тому Бог це також Бог язичників, також Павло говорить про язичників в 30-му вірші, відповідаючи на своє питання. Прочитаємо разом. Тому що один Бог, який виправдає обрізаних по вірі, яким же чином Бог виправдовує євреїв? Писання говорить, що по вірі. Тобто завдяки вірі. І кого він ще виправдовує? язичників через ту ж віру, завдяки вірі. Подивимося на наступний вірш. Павло пише щось дуже важливе тут. Те, що, на жаль, не практикується в сучасному християнстві, і це дуже сумно. Я думаю, що це одна з причин, по якій церкві не дістає сили. Їй не вистачає розуміння того, як жити праведно. Отже, ми бачимо, що людина не виправдовується справами закону. Але означає це, що справи закону не важливі, не мають ніякого відношення до нас. Звичайно ж, ні. Ми покликані жити в дусі. але декілька тижнів тому, і минулого тижня, ми дізналися, що ті, хто ходить по вірі, практикують праведність за законом. Ми не перебуваємо під законом. Він не судить нас. Я вже говорив про це. Люди більше не перебувають. Під Божим судом за законом, але ми виконуємо закон по вірі, коли нас веде Святий Дух. Зверніть увагу на наш останній 31-й вірш. Отже, ми знищуємо закон вірою. Павло задається цим питанням. якщо я вибираю доктрину віри, чи робить це недієвим, непотрібним закон? слово знищуємо в оригіналі, має відтінок чогось недієвого або марного. Павло задає питання. Сподіваюся, ви з ним погодитеся? Сподіваюся, ви дійсно погоджуєтеся з біблійним Павлом, але не з кимось іншим, кого зараз помилково проповідують. 31-й вірш. отже, ми знищуємо закон вірою, що ж він відповідає. Він використовує вираз абсолютного заперечення в грецькій мові. -не Та не буде так. У багатьох версіях це перекладається як не дозволь Господу. нехай навіть думка про це ніколи не відвідує вас. Отже, чи втратила Тора своє значення через віру? Чи має вона якесь відношення до нас тепер? Невже вона стала марною? і Її тепер не варто брати до уваги? Павло задається цим питанням і сам же відповідає на нього. Отже, ми знищуємо закон вірою? Ніяк, але закон стверджуємо. Слово стверджуємо тут можна трактувати як те, що закон стоїть на своєму місці і стоїть міцно. Тут цікава образність, до якої вдається Павло, коли когось закликають на службу, ця людина встає, і виходить вперед. Через віру Тора або заповіді мають велике значення для мого життя. І тепер, перебуваючи під керівництвом Святого Духа, я застосовую цей закон. Я хочу демонструвати у своєму житті праведність, про яку говорив закон. Заповіді Тори вчать нас тому, як ходити у дусі. І на сьогодні я хочу закінчити саме цим уривком. До наступного тижня. Шалом. Сподіваємося, що це послання було корисним, і ви поділитеся ним з іншими. Приєднуйтеся і дивіться нашу програму щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт лавизраїль.орг. Там ви знайдете безліч статей, лекцій, доктора Баруха, а також відеозаписи, вчення доступні для перегляду або скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія і єшо Ісус благословить вас, шалом з Ізраїлю.